Володимир Зеленський літаком королівських військово-повітряних сил Британії прибув до Лондона. Разом з президентом приїхали міністр зовнішніх справ України Дмитро Кулеба та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Про це пише Sky News. Прямо з літака українську делегацію зустрів британський прем'єр Ріші Сунак. Далі вони поїхали на Даунінг-стріт. Наразі Володимир Зеленський прибув до Букінгемського палацу, де подякував британцям за підтримку України у боротьбі проти Росії з першого дня. Згодом там відбудеться зустріч з чинним королем Великобританії Чарльзом III. Нагадаю, несподіваний візит Зеленського до Лондона – це перший з початку російського вторгнення. Як повідомляє Reuters, Зеленський завтра відвідає Брюссель з офіційним візитом. За даними ЗМІ, президент виступить перед Європейським парламентом та проведе кілька зустрічей з лідерами ЄС. Російські окупанти обстріляли селище Нью-Йорк на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Вдень росіяни вдарили по містечку із артилерії та поцілили у будинок, розповів він. Пошкоджено дев'ятиповерхівку, зруйновано сходові прольоти між дев'ятим і шостим поверхами. Пробита стіна, вибито шибки в квартирах. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Вранці окупанти гатили з артилерії та мінометів по Херсону. Внаслідок атаки постраждав будинок. Чоловік та його син отримали легку контузію. Накривали наше місто з лівого берега. Чутно було гучні вибухи по всьому місту, розповіла начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Снаряди влучили також у дитсадок. У будівлі вилетіли вікна. Загалом за добу Херсон та область росіяни обстріляли 29 разів. З них 6 разів вдарили по Херсону, повідомили у Генштабі. Окупанти гатили з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та машин піхоти. Дві людини дістали поранення різного ступеню тяжкості, повідомили у Херсонській ОВА. Окупанти обстріляли Харківщину близько 11 години. Зафіксовані прильоти в селі Варварівка Чугуївського району. Поранення отримали двоє цивільних – 69-річний чоловік та 66-річна жінка. Про це повідомляє Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА. За годину ворог обстріляв Вовчанськ. Осколкове поранення отримав 52-річний чоловік. Госпіталізували також жінку з мінно-вибуховою травмою. Пізніше стало відомо, що постраждав 10-річний хлопчик. Дитину госпіталізовано у стані середньої тяжкості. СБУ по гарячих слідах затримала агента РФ, який коригував ракетні удари по Харкову 5 лютого. Загинули мирні мешканці та зруйновано цивільну інфраструктуру міста. За даними слідства, коригувальником виявився місцевий мешканець, який співпрацював з російською військовою розвідкою.
Зрадник приховано фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури на території Харківського регіону і передавав їх представникам агресора. Рашисти використовували вказані локації як потенційні цілі для ракетних атак. Причому після прильотів вони ставили цьому ж агенту завдання зафіксувати і передати їм результати влучань.
Армія РФ збиралася атакувати українські позиції, але планам ворога завадили. На околицях Бахмута аеророзвідка прикордонників з мінометів відпрацювала по російських штурмовиках. Внаслідок обстрілу одного з них ліквідовано та ще чотирьох поранено. У ДПСУ повідомляють, на іншому напрямку ще три ворожі групи піхоти рухалися для атаки на українські позиції. Мінометні розрахунки прикордонників відпрацювали по противнику та ліквідували частину бойовиків. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак оголосив про розширену програму підготовки українських військових, а також про постачання Києву далекобійної зброї. Про це повідомили на Даунінг-стріт напередодні неоголошеного візиту президента України Володимира Зеленського, пише видання The Guardian. Як зазначили, Британія включить до програми підготовки військових українських пілотів, винищувачів і морських піхотинців. Зазначається, що після навчання пілоти будуть впевнено керувати сучасними винищувачами, які відповідають стандартам НАТО. Нагадаю, за півроку до бойової готовності було проведено 10 тисяч українських військовослужбовців, а цього року планується підготувати ще 20 тисяч українських солдатів. Німеччина до кінця лютого надасть Україні керовані ракети, 5 додаткових установок «Гепард» та 5 інженерних машин «Піонер». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Києва. Зокрема, в березні Україна отримає 5 мостоукладчиків типу «Байбер». Нагадаю, раніше Пісторіус оголосив, що Україна отримає понад 100 основних бойових танків старішого типу «Леопард-1» від групи кількох європейських країн, а от танки «Леопард-2» відправлять до кінця березня. В депутата від «Європейської солідарності» Артура Герасимова знайшли незадекларовану квартиру в Іспанії та викуплене паркомісце. Вартість майна становить 228 тисяч доларів. Детективи НАБУ вручили обвинувальний акт нардепу щодо внесення недостовірних відомостей до щорічної декларації за 2020 рік. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі і опублікували відео вручення нардепу обвинувального акту. Він відмовлявся брати матеріали провадження, відкидав документи, а потім закрив двері авто і поїхав. У САП повідомили, загальна сума незадекларованих відомостей становить майже 8 мільйонів гривень.